Надія та Світлана – сестри. Вони приїхали з Миропільської громади, мають на двох шестеро дітей. У Надії четверо, у Світлани двоє. Вирішили евакуюватись до Сум після того, як у будинок Надії влучив російський дрон, який зруйнував дах домогосподарства, розповідає сестра.
У неї в хату з дронів накидали, це якраз через дві моїх. Вона тоді перейшла в батьківську хату. Ну, біля мене, ну як, метрів 20 на дорогі, так теж накидали. Ну, слава Богу, мій будинок нічого не, все добре. У городах було так.
У той день я була на роботі, збиралася їхати вечором на Суми, бо в мене тоді на даний момент діти були в Сумах. І якраз вже в Суми приїхала, тут сестра дзвонить, каже, в тебе на хату, каже, дрон упав. Вікна повисипалися, кришу побило,
Виходити на вулицю зайвий раз, говорить пані Надія, останнім часом було страшно.
боялися. Ну, більше того, що гулять нікуди не ходили, оце тільки до сестри. І все, гулять нікуди не вийдеш, треба все время слухати, де воно і що воно. Я поки на роботі, вони з сестрою вдома.
Нині в евакуації, говорить пані Світлана, діти почуваються дуже спокійно і вільно. На дві сім'ї отримали дві кімнати.
Дітки гуляють адекватно, все їм тут тихо, прекрасно. Хай, як кажуть, у тісноті, ну не в обіді. Ось тут посиділи, там побігали, і ось сусіди познайомилися, все тут як у садочку.
Пані Олена разом з двома дітьми евакуювалась самостійно з Юнаковської громади після того, як в хату неподалік влучила російська бомба.
У 5 ранку прилетів КАБ на сусідню вулицю. І в нас повилітали вікна, посипала штукатурка. Спали. Я чую десь гул, раз, ну десь далеко так воно впало. Тоді чую свист, гул. Я підхвачуюсь, хватаю меншого і кричу на всю хату у ванну.
Олена говорить, що після цієї ночі вона зібрала дітей, деякі речі і поїхали з дітьми до Сум.
Ми саме виїхали. Ми вирішили і виїхали сюди. Нам казали, що буде евакуація, але ми виїхали самі. Нам сказали, що треба йти в пролісок, оформлятися, і ми сюди попали. Обстановка хорошо, добре, все влаштовує. Головне, що немає обстрілів.
Денис та Яна живуть у Сумах добре, але сумують за своєю домівкою.
Там мій рідний дом, а тут ні.
А в селі в неї там як двоє песиків і один кролик, і двоє котиків. Я приходила до них кожен день, мене мама пускала.
Володимир Сибірячко евакуювався з села Водолаги Сумського району, говорить, що був останнім мешканцем, який залишив село, нині там ніхто не живе.
Мене просто участковий оттуда виселив. Я там сам оставався у той деревні. Уже було, я ще остався, але мене вже було виселять. То, що жити невозможно було.
Ну, б'ють сутками. Б'ють сутками. Оце Водолаги, Біловоди, Журавка, Юнаковка, Локня, там всі і Басовка, вже це. Оце всі ці деревні, ну, сильно обстрілюють.
Чоловік розповідає, город не посадив через постійні обстріли.
Там почти полдеревни, да більше полдеревни, ніхто взагалі не сажав нічого. То що некуди було сажати. Бомбили, всі уїхали від вітіля. Ну, може, городов три посіяли, хто успів люди. Не більше. У мене залишилося дві собаки, два кота осталося, це ж голодні осталося. І чотири маленьких. Я їм говорив, як уїжджав, дві косулі. Поставив і поїхав.
Володимир Сибірячко має плани залишитись тут жити, говорить, що готовий самостійно сплачувати комунальні платежі і хоч має пенсію, знайшов роботу в Сумах.
А как я могу ходить гулять? Я с деревни, мои вы хорошие, я с деревни, я привык работать. Устав утром, щось робити надо. От пойду дворником заметать, убирать, десь там що постригти, траву покосить. Це я вмію. То що руки деревенські в мене.
Директор студмістечка Ігор Компанець розповідає, що активна фаза поселення переселенців розпочалася в травні.
Люди їдуть з 10-20 кілометрової зони. Це і Ворожба, це і Мезенівка, це і Рясне, це і Водолаги, Юнаківська громада, Краснопільська громада, Білопілля. Тобто люди майже з усього району, з усієї області, люди різні. Станом на зараз в нас 107 осіб знаходиться.
Кімнати, додає Ігор Компанець, готують залежно від складу родин, які до них приїздять.
Нам телефонують з департаменту, повідомляють, що до вас йде певна кількість людей, і поки люди доїжджають до нас, ми вже приблизно орієнтуємося, де кого ми поселимо, в якій родині скільки осіб, тому що є різні особи, є багатодітні сім'ї, є одинокі люди.
За словами Ігоря Компанця, проживати в гуртожитку переселенці можуть до півроку. Перший місяць, поки люди не отримують компенсацію, проживання безоплатне. Після того, як починають отримувати компенсацію на проживання, сплачують за електроенергію, водопостачання та вивіз сміття. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.